Привіт! У мене замовили дитячі санчатка з цукерками новорічні. Це моя плівка. Я взяла картонку, звичайно, від ящика відрізала. Зараз скажу розміра. Це є 11 і довжина 21. 11 на 21. Ось така плівка в мене є. Для роботи я використовую двохсторонній скотч. Наклеїла тут, майже усюди понаклеювала. Ось скотчем я все понаклеювала.
Що ти кажеш?
І зараз віддираю його просто. Зафіксувала собі одну сторону. Зараз роблю другу. Скотч шириною 2 см, можна на гарячий клей. Робоча сторона ось ця, тому вона повинна бути рівненькою. Ось. Так, закріпила я тут і хочу ще тут закріпити.
Тут, де зелененьке видно, я хочу його забрати. Те ж саме я роблю з другою стороною. Моя основа готова, я її обклеїла. Далі я починаю збирати уже нашу композицію. Посох, дві штучки мені потрібно. Мені потрібен далі скотч, але вже трішки ширший. Далі мені потрібно з композиції самий-самий низ. Так, приклеїла я на двосторонній скотч. Далі мені потрібні ось такі вафельки. Якщо у вас немає двостороннього скотчу, є гарячий клей, але час від часу клей виключайте, всередині шоколад, він топиться.
Можна гарячим клеєм. Від гарячого клею воно гарно відстає, так що за це не хвилюйтеся. Так, щоб надпис спереді була рівненька.
У мене ось така червона стрічка є. Крутили, крутили ми з чоловіком, дійшли до висновку, що це буде саме краще. Сюди я зробила міні такий бантик зверху, як мішочок він везе. І хочу ще додатково ось такі у мене є LED-підсвітки. Я їх замовляла з AliExpress. Вони небагато, це по 50 см. І я його хочу сховати тут. Ось так, щоб можна було його. Тут декілька режимів є. І хочу їх перетягнути і сховати. Так, приклеїлось. Ось яка чудова композиція вийшла. Собівартість ось такого набору, якщо брати в магазині по чеку, те, що я підрахувала, виходить 186,50. Плюс ще 15 гривень підсвітка, тому що я її не враховувала, це буде 200 гривень. 300-350 гривень це його можна реально продавати. Як вам така ідея? Чи робили ви такі санчатка солодкі для діток? Діліться в коментарях, якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх в коментарях під відео. Я на всі відповідаю по мірі можливості. Термоножі є в наявності, не потрібно чекати. Чоловік їх наробив. Ціна 520 гривень. Ось так він виглядає.
Є відеоогляд на каналі. Гарного вечора! Дякую за перегляди, за вподобайки. Бережіть себе.